Школи Мукачівської громади активно завершують підготовку до нового навчального року. Цьогоріч до перших класів зарахували 1100 діток. Вони навчатимуться у 56 класах. У навчальних закладах оновили частину приміщень, пофарбували стіни, влаштували нову підлогу. Всі 32 школи готові до прийому дітей. У Мукачівській школі №7 оновили фоє, у шостій школі відремонтували підлогу в актовій залі. У 12 навчальних закладах провели аварійні роботи – ремонт дахів, санвузлів, водопровідної та каналізаційної системи. У двох школах аварійні роботи на етапі завершення, зазначили в управлінні освіти, культури, молодіжної політики та спорту. Роботи продовжать із початком навчального року, зокрема й ремонти за кошти волонтерських та благодійних організацій.
На час воєнного стану не проводили поточних ремонтів. Ми не проводимо капітальних ремонтів, однак майже 12 установ вже виконані, і ще в двох установах, зокрема в ліцеї номер 8, у ліцеї номер 10 і завершуються роботи у ліцеї номер 11. Це реакція на проведення аварійних робіт. Це аварійні дахи, питання водопроводів, каналізацій і відновлення тих чи інших робіт, необхідних чи в санвузлах, чи в приміщеннях загального користування. Дуже багато ми видавали матеріали необхідні, управління освіти закупило, наприклад, для фарбування чи проведення якихось поточних роботів власними силами. І хочу відзначити, що наш обслуговуючий персонал, педагогічні працівники, за участю батьківської громадськості, зацікавлених осіб, які долучалися до цієї роботи, зроблено дуже багато до підготовки до нового навчального року. І, в принципі, варто подякувати всім, хто долучився до цієї роботи, докладав зусиль тому, щоб діти навчалися в комфортних умовах.